За добу, що минула, росіяни вчергове намагалися наступати на Харківському напрямку. Сили оборони відбили три ворожі атаки. Точилися бої біля Вовчанська і Кам'янки.
З нами Павло Шамшин на прямому зв'язку. Це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків». Наші вітання вам, пане Павле.
Люди, що
Стосовно Вовчанського напрямку, оперативна ситуація станом на 9:21, яка вона зараз?
Ситуація загалом в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування військ «Харків», хоч за останній час і суттєвих змін не зазнала, але залишається складною. Так, Вовчанська ділянка фронту залишається однією з найгарячіших в зоні нашої відповідальності. Там фактично щодня відбуваються ворожі штурми. Але я би зараз хотів би звернути увагу на ситуацію в районі населеного пункту Липці. Там ми відмічаємо загострення. Ворог пішов на штурм з використанням бронетехніки, зокрема танків, також використовує вже традиційно, і це вже стає тенденцією, мотоцикли, ну і відповідно піхоту на цих мотоциклах. Я можу сказати, що бронетехніка була знищена, так само як і мотоцикли, піхота спішилася, і в даний час наші підрозділи займаються знищенням оцих от піхотних груп ворога. Можливо, вже і знищили. Але загалом загострення там зараз відмічається. Очевидно, що це реакція росіян на вдалі дії наших військ, які 8 травня звільнили лісовий масив, який самі окупанти назвали «Берлін». Це лісовий масив площею понад 200 гектарів, який знаходиться на північ від Липців. І, схоже, ось таким чином от росіяни прокинулися і вирішили хоча б для свого, скажімо так, населення показати, що от вони щось там можуть. На даний момент успіху вони там не мають, але ось така от реакція у них спостерігається. Також традиційно непроста ситуація в районі населеного пункту Дворічна. Це там, де річка Оскіл. Росіяни продовжують перекидати свої піхотні групи на правий берег з метою збереження та розширення плацдарму, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому берегу. Але, як казав попередній спікер, щоб ця загроза стала по-справжньому реальною, їм потрібно навести переправи через Оскіл, але всього, як вони не стараються, зробити їм не вдається. Зазвичай така техніка, наша аеророзвідка виявляє її ще при наближенні до берегу або, власне, під час розкладання усіх ось переправ. І, звісно, використовуються усі наявні і можливі вогневі засоби, щоб таку спецтехніку знищити. Наразі переправ через річку Оскіл у росіян немає.
Павле, а чого Берлін, вибачте? Ну, до чого ця історія? Тепер під кожним кущем у них буде Париж і Берлін, чи що?
Ну, це росіяни, знаєте, у них є свої там фетіші, вони там люблять називати там Берлін, Сталінград. Ну, я вважаю, що це, ну, не варто звертати увагу на їх такі от інформаційні наративи і те, як вони що там називають. Тому що, знаєте, не варто лізти, ну, верніше, скажу так, не варто концентрувати на тому увагу, яким чином вони щось там називають, тому що для нас насправді це особливого значення немає. Це наша земля, і насправді наші підрозділи роблять усю необхідну роботу. Знаєте, не так важливо, як вони назвуть ту чи іншу територію. Важливо, що цю територію наші війська звільнили. Ось це зараз найголовніше.
Росіяни активно перевдягаються в українську форму, беруть наш піксель і, ну, це диверсанти чи ті, хто намагаються втекти від своїх же? Бо ми напередодні бачили діжку, в якій тримають тих, хто відмовляється від м'ясних штурмів, і одну печеньку, яку вони розкришують. Сталося це біля Куп'янська, тоді, коли перевдягнених окупантів зловили. Наскільки часто подібні історії і як пояснюють оце перевдягання?
Я не скажу, що саме на харківському напрямку це якесь масове явище, але справді такі випадки відмічаються за останній час. Таких випадків було три. До речі, я хочу сказати, що от перевдягання форму іншої сторони – це насправді є воєнний злочин. Але знаєте, коли ми говоримо про росіян, росіяни – це синонім воєнних злочинців, так? І нічому дивуватися не варто з того, що роблять росіяни. Я би знову ж таки повторюся, я не скажу, що це прям масове явище, але такі випадки відмічаються. Чи це диверсанти? Так, зазвичай таку тактику використовують диверсанти, щоб непомітно наблизитися до наших позицій і виконати те чи інше завдання. Зокрема, це може пояснити це також можна тим, що, зокрема, спостереження за багатьма ділянками фронту зараз відбувається не тільки піхотними підрозділами, але й, зокрема, з використанням аеророзвідки. І знаєте, коли, наприклад, наш аеророзвідник бачить, що росіяни, ну не росіяни, а певні особи пересуваються в українському пікселі, так, це може його трошки збити з пантелику, тому що він може ухвалити рішення, що це, мовляв, наші піхотинці, так? І яка їх мета ось таких ось груп? Ну, мета може бути абсолютно різна. Тобто вони можуть неприховано проникнути на ту чи іншу позицію, можуть зробити замінування тих чи інших позицій з метою завдання втрат нашим підрозділам. Тобто мета може бути абсолютно різна. Але знову ж таки повторюся, що перевдягання в форму противника – це є воєнний злочин, і росіяни – це воєнні злочинці.
Пане Павле, скажіть, а тенденція до використання підземних комунікацій оцими пігдогами, вона зберігається чи стали менше?
Щодо підземних комунікацій, от саме на Харківському напрямку, якщо їх десь ще і можна використовувати, то це тільки в районі Вовчанська. Ну, по-перше, це місто. І після того, після року інтенсивних боїв в самому місті, ну, Вовчанськ, як місто придатне для життя, фактично припинив існування. Там немає жодної вцілілої будівлі, не те, що жодної вцілілої будівлі, там фактично і будівель не залишилося, лише якісь, знаєте, там остови цих будівель, фактично місто знищено там під фундамент. Так? І якщо десь ще й можна там сховатися, то це лише підземні комунікації, якісь підвальні приміщення, які ворог продовжує використовувати а) для накопичення своєї живої сили, для б) для накопичення боєкомплекту, провізії, води, медикаментів, загалом усього того, що йому необхідно для продовження штурмових дій. До речі, хочу сказати, що у самому Вовчанську наші підрозділи контролюють деяку ділянку, не лише південний берег у Вовчанську, але й значну частину, не значну частину, але деяку ділянку і на північному березі, зокрема в районі агрегатного заводу. І зараз штурмові дії ворога, от саме от у Вовчанську, направлені на те, щоб вибити наші підрозділи з північної частини, щоб якби лінія фронту вже от у місті проходила саме по річці Вовча. Успіхів наразі у цьому ворог не має, але ситуація там залишається вкрай складною, тому що росіяни продовжують обстрілювати Вовчанськ з усіх видів артилерії, реактивних систем залпового вогню, важких вогнеметних систем і, безумовно, активно, надзвичайно активно використовують дрони різних видів. Це і ударні FPV-дрони, це і дрони на системі «Скіт». Тому зараз це у Вовчанську це головна загроза.
Давайте ще й згадаємо про ситуацію, яку ви спостерігаєте по той бік лінії розмежування. Як ви оцінюєте, чи змінюється щось у ворога у зв'язку з тими подіями і інформацією, яка шириться навколо? Про 30-денне перемир'я, про те, хто куди їде, що відбувається в Стамбулі, про те, що наші дипломати намагаються адвокатувати для світу, і про те, що заявляють росіяни. Ворог на це якось реагує?
Я би знову ж таки не став би занурюватися в те, що говорять на тій стороні, тому що коли ми маємо справу з росіянами, треба розуміти кілька простих рішень. Росіяни, коли виходять в публічний простір, вони завжди брешуть. Якщо вони не брешуть, то вони маніпулюють. Якщо вони не брешуть і не маніпулюють, то вони збираються або збрехати, або зманіпулювати. Я це не втомлююся повторювати, і ми маємо сприймати усі заяви з тої сторони, оскільки ось у такому ключі. Щодо того, що от вони беруть участь начебто в мирних переговорах, я думаю, що всім очевидно, що вони імітують просто от переговори, так? Тому що ви всі бачили тих делегатів, які вони відправили на переговори в Стамбул, це якісь ноунейми, і сприймати ось такі от, ну, серйозно, ну, мені Здається, це не варто, але нехай. Ми всі прагнемо миру, і ніхто так не хоче миру, як насправді українські військові. Але ви всі чули і заяви нашого верховного головнокомандувача, і загалом головнокомандувача Збройних сил України. Ми всі спостерігаємо те, що росіяни накопичують сили, і фактично літня наступальна кампанія ворога почалася, і розраховувати на те, що найближчим часом буде якесь перемир'я, я би не став, тому що коли росіяни перед цим оголошували там про свої там великоднє перемир'я в односторонньому порядку, там перемир'я на дні там свого побєдобєсія, так, жодного затишшя на фронті не було.
Дякую.
Навпаки, росіяни, як правило, посилювали свої штурмові дії, і власне ми це спостерігаємо і зараз. Тобто розраховувати на те, що вони зупиняться і скажуть, все, от ми хочемо миру, ну, я таких ілюзій, наприклад, не маю, і багато українських військових також.
Дякуємо, пане Павле.
Спасибі.
Павло Шамшин був із нами, це речник оперативно-тактичного угрупування військ «Харків». Був із нами, говорили про ситуацію безпосередньо на фронтах навколо Харкова і на Харківщині.